Рубрика «Що в мене в тумбочці чпек». Так, відкриваємо тумбочку. Е, чуть-чуть буде бистра рубрика, так як в кінці треба буде зробити деякий опрос. Давайте погнали. Отакий блокнотик. Тут у нас сторіночки, я покажу, так як тут творчі. Ці творчі сторіночки я роблю цій тумбочці, все беру з тумбочки. Такі сторіночки. Та тут сторіночки. Ой, наклейки повивалювалися. Тут сторіночки отакі. А тут вже немає. Ну тут вже чисто. Все, вот така цей. Кстати, вот такі наклеечки я клею. Я маю їх доклеїти. Так що ложимо їх в блокнотик, щоб я про них не забула. Так, пенал. В пеналі все принадлежності, там скотч. Е, що там ще? Скотч, канцелярський ніж, олівець, гумка. Ну там все, що треба. Потрібно. Отакий от міні-блокнотик кладемо. Ножниці. Великі і маленькі. Нож... Маленькі ножниці для маленьких ви, е, типу, щоб вирізати маленькі поділки, а великі для великих. Давайте їх покладемо. Так, отак, отак, отак. Ось так. Далі. Е, давайте вже покажемо вам головне. Це у нас отакі олівець. Олівці. Вони більше потрібні для розмальовок в цьому блокноті. Так, далі. Отака лінійка. І погнали до його любимого. Ось такі три ручки. Синя, чорна та отака пухнаста, теж синя. Голубенька, скажімо. Синя. Ну, хто як називає, голуба, синя там. Далі. Неробочий коректор. Наклейки. Їх тут дуже. Ой. Їх тут дуже багато, дивіться, скільки там всяких пачок. В одної такої цей. Ну, так вони виглядають. Та ще наклейки. Отакі. Отакі, отакі для обустройства. Отакі. Blackpink. Кстати, мені нравится група Blackpink. Вони гарні з'єднання, поєднання. Розова та отака. Червоненька, скажімо. Також кладемо сюди. Робимо ось так. Оп. Ну все, рубрика закінчена.
Ось так в мене вийшло поскладати.
Те, що я хотіла запитати, чи вам сподобаються такі рубрики. Якщо вам вони сподобаються, пишіть в коментарях, так я вам буду показувати обновки, не обновки, показувати, що в тумбочках. І тому все, па-па!